У нашому закладі велика увага надається розвитку творчого потенціалу дитини, вмінню бути маленьким філософом, осмисленню світу через красу природи. Доступність мови талановитого вчителя Василя Сухомлинського приваблює нас, сучасних педагогів, прислухатись до його мудрих порад та настанов. Тому доцільним і актуальним є рішення використовувати ідеї великого педагога Василя Сухомлинського у всіх напрямках освітнього процесу. Педагогами ліцею були проведені вікторини «Десять не можна» та «Як добре я читав Сухомлинського», конкурс малюнків за прочитаними творами, ляльковий театр «Моя казка», години спілкування «Я людина», «Люди, будьте взаємно красивими», «Людина починається з добра», урок гра у світі любові, краси і казки, уроки творчої казки на свіжому повітрі, відкриті бібліотечні уроки, урок гра з цеглинками Лего. Сьогодні від скептиків можна почути: Сухомлинський несучасний. Радимо їх запитати: а ви читали Сухомлинського? Про польову квітку, про краплинку роси і вечірню зорю, про добро і милосердя, про книгу і дружбу, про любов матері до рідної землі, про людину. Читайте Сухомлинського і надихайтесь його творами.